Дорогі брати і сестри, в Спасоприбожанському кафедральному соборі по благословенню митрополита Афанова звершується кожен день роботи. Зараз у нас така проблема Мідь, яка має бути на нашій криші, застряла на границі з Польщею. Ви всі знаєте, що там, на жаль, зараз неспокійно і просимо ваших молитв. Але ми ще маємо. Купити мідь на 900 тисяч гривень, і нам потрібні і кошти, і ресурси, і сили. І ми продовжуємо далі агітувати, щоб ви нам допомагали. Тому що без вас ми ніяк. Ми потихеньку робимо. У нас все виходить. А сьогодні, в 19.30, в прямому ефірі онлайн на всіх ресурсах Одерської пархії буде благодійний концерт нашого хору спасо пасу кафедрального собору під керівництвом нашого регента Кирила Михайловича Маргіва. Буде дуже цікаво, будуть лунати дуже сильні. Музикальні церковні співи і те, Степан Сімененко буде сьогодні конференціє і дуже мо вас просимо. Розповсюджуйте цей анонс, обов'язково побудьте з нами. І хто має можливість, як завжди, ми залишаємо всі реквізити, Поучаствуйте в відбудові нашого духовного серця з пасу кафедрального собору.